Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Як завжди, з вами Макс.
І Микита.
І ми нагадуємо, що це два псевдоексперти, які весело, але класно, а іноді навіть правдиво говорять про спорт в будь-яких його проявах.
Але особливо на правду не розраховуйте, не той формат.
<laughs> Не той формат. Так, і ми розпочнемо цей випуск з баскетболу, і баскетболом будемо кінчати. Я хотів сказати слово «кінчати».
Нарешті, вже третій десяток випусків, і ми б дійшли до цього.
<laughs> Ух!
Ми б почали із піструнів колишніх гравців.
До дорослого відео. <laughs>
<laughs> Спьорс і заканчують своїми.
Так. І, до речі, через так, колишній піструн Кайрі Ірвінг, так, ми ж з нього будемо починати, так? Ну, став тим, яким <laughs> став. Тепер ця людина буде грати з Дончичем. І на що це може вплинути, Максиме? Чи вплине взагалі хоч на щось?
По-перше, вплинуло на кількість жалісливих таких і сльозних інтерв'ю від Леброна Джеймса за останній час, тому що він, здається, їх вже парочку роздав про те, що дуже disappointed і взагалі дуже розчарований він. Він бачив, звичайно, що Кайрі в своїй команді, він вже з ним грав, він дуже хотів його ще влітку, він дуже хотів його взимку, лишилося хотіти його ще восени і навесні, але Кайрі, судячи з усього, з Лебрончиком більше в НБА не зіграє.
Ай, так. Ну, я впевнений, що керівництво Лейкерс десь так тихенько, знаєш, не дивлячись на те, що Леброн дуже це хотів, такі, та ні, не надо, пожалуйста.
Або зіграє. Ні, я думаю, що не керівництво. Там же, знаєш, з'явилася ця інформація про те, що президент Нетс сказав, що куди завгодно, тільки не в Лейкерс.
<laughs> До речі, а мер міста Нью-Йорка, мені сподобалось, як він сказав, якщо ви хочете, ну, по типу, розвалити чиюсь команду передвиборчу, так, то закиньте туди, так, по типу такої людини, так, як Кайрі Ірвінг, і у вас все вийде, ви розвалите їх зсередини, і ви станете наступним мером Нью-Йорка, наприклад.
І все, і на цьому все завершилось. Віддати туди Кайрі Ірвінга. Не пройшло тижня, як ми записували свій попередній випуск, і там ми говорили про те, що ні, ну Кайрі Ірвінг десь розпустив своїх тараканів, грає в класний баскетбол і пішов на матч усіх зірок у стартовій п'ятірці, і взагалі весь такий класний, і проходить буквально пару днів, і він каже, я хочу піти.
Вилікувався. Ну, скажи мені чесно, ти віриш в те, що це підсилення для Далласа?
Звичайно. Ну, в будь-якому випадку, знову ж таки, ми повторюємося, повертаємося до своїх попередніх випусків. В плані баскетболу Кайрі Ірвінг дуже крутий гравець. Ну, дуже крутий.
Але!
Але в нього ще є голова, і він нею не лише їсть. І ще в нього там буває таке страшне твориться, що є таке невеличкий мій прогноз про те, що він не дограє навіть наступний сезон в Далласі.
Макс, давай. Ні, я думаю, також, що не дограє, так, десь.
Це ще якось він там буде освоюватися, буде трошечки скромненьким хлопчиком, буде там, поки що нова пошта довезе всі його ці приколяси для шаманських всяких ритуалів і всього останнього. Він буде тихенько, він допоможе там Дончичу дійти до другого раунду плей-офф НБА, вилетять, а наступний сезон він затребує собі знову якийсь обмін.
Ну, а що, Дюрант залишився, виходить, що з Беном Сімонсом? 1 на 1.
А Спенсер?
Ну, добре.
Дінвіді, а Фіні, Сміт.
Ну, Фіні, Міні, якісь назви цукерок, я розумію. Але у Дюрента тепер, ну, скажімо так, в Брукліні збирали ось банду, яка повинна була кинути виклик Golden State, але виходить, що і банда розвалилась, і вже і нема кому що кидати. Дюрант залишиться в Брукліні?
Дюрента дуже хоче Фінікс, готові там за нього віддати півкоролівства свого аризонського.
Ну да.
І знову ж таки, в них же змінився власник у Фінікса.
Угу.
І це був би прям такий діамант для вболівальників, якби новий власник зміг би виміняти.
Ну такий, знаєш, голова Кевіна Дюрента такий трошки потертий діамант, як отут подивишся.
Да, і воно б сіяло прям би страшне від Кевіна, але, ну, я не знаю, ну, непогана команда насправді то в Фініксі, але чи в нього?
А можеш зараз невеличку мініатюру показати, як виглядав Лука Дончіч, коли дізнався, що до нього прийде Кайрі Ірвінг?
Ну, по-перше, в нього був бокал пива, як завжди.
<laughs>
До речі, кажуть, що Кайрі ж прийшов, а в Луки навіть перед цим ніхто нічого не спитав.
А що ти думаєш, що в нього зараз хтось в Далласі буде щось питати?
У Дончича?
Ну, да.
Дончич їхній основний гравець на багато-багато років.
Ні, та це зрозуміло. Він то основний гравець, а чому в нього щось спитати?
Ну, зазвичай так влаштована ця ліга, що нею керують гравці, а не президенти клубів. І це вже дуже-дуже давно.
Ну, як бачиш, що у Далласі трошечки, мабуть, що...
Як? І тепер подивимося на настрій Луки Дончича.
Ну, понятно, да.
І подивимося, і він такий, ні.
Ну, я просто що, бачиш, насправді то і вскрилось це питання, що ніхто в нього нічого не питає.
Ну, от бачиш?
Ну, фігня.
Ну, значить, мали б спитати.
Фігня. Мали б, звичайно.
Якби це було б, ну, якось звичайною справою не питати свою головну зірку, з ким ти взагалі хочеш грати.
От як станеш Леброном Джеймсом, тоді в тебе будуть усі питати. І все одно Кайрі Ірвінг до тебе не прийде.
Не прийде. Да?
<laughs> Ну, коротше.
Кайрі ходить по всіх хатах, окрім Лейкерс.
Подивимось, як він буде грати в Далласі, але насправді навіть...
Я думаю, він непогано буде грати. Як на мене, то, ну, недовго, він недовго, бачите.
Та ні, ну грати то буде, але недовго. <laughs> Але недовго, так. Ну, я думаю, що ця тема вичерпана, так?
Ні, я думаю, що тема на сьогодні вичерпана, а звичайно, що малий Кайрі буде нам давати, давати, давати ще привіди про себе поговорити, і ми, звичайно, до цього повернемося, але я знову ж таки, я вважаю, що навіть наступний сезон він може навіть його там не розпочати в Далласі, тому що в нього закінчується контракт, йому мають там запропонувати ще якийсь чотирирічний, там і всі ці бла-бла-бла.
Ну, на сьогодні вичерпана, так. Давати і давати, так. Він проведе в іншій команді. Да.
Чи запропонує йому Даллас, незрозуміло. Чи встигне він за ці кілька місяців щось набідокурити такого, що його просто виставлять, я навіть також не знаю.
Ну, що я можу сказати? Ну, він насправді головний став таким в негативному сенсі ньюзмейкером, що блимнуло, блядь? <laughs> Ньюзмейкером в NBA, да.
Нам дали світло.
Ну, в негативному сенсі. Стільки просто гімна накидувати на...
Ну просто тільки там Нетс стали грати нормально, тільки вони чекають на те, як повернеться Дюрант, як вони знову там вилізуть там і дрюкнуть цей Бостон в якомусь там фіналі конференції, а по дорозі там ще накажуть Мілуокі і який-небудь Філадельфію.
Ну, да.
І тут твій пацан, на якого ти щось там розраховуєш, і каже такий: я додому хочу.
Да. Та я хочу... Це знаєш, як отой малий є мем. Я дуже хочу шоколадку, да. <laughs> Так оце Кайрі Ірвінг так хоче шоколадку. Ну все, ну...
І в нас наступна тема All Star. Знову ж таки, як ми вам і обіцяли, цікавіше зазвичай говорити навіть не про тих, хто на нього потрапив, а про тих, кого мимо нього прокотили.
Не взяли на це свято так.
Ось так. Микита дуже сподівався, що возьмуть Шая Гілджеса Олександра.
Да.
Його взяли.
Взяли.
Я дуже радію, тому що взяли Таріза Халібертона. Мені він дуже подобається.
Да.
Він не гравець калібра All-Star, як на мене.
Але коли же треба починати?
Так, але він дуже крутий хлопака і зараз виглядає в цьому сезоні дуже і дуже круто.
Отже, накидуй тих, хто ж не потрапив на All Star, Максиме.
Ну, перше, це, звичайно, хто приходить в голову, це Джеймс Харден.
Да. <laughs> Джеймс Харден. Ну, мені здається, що вже пора йому не потрапляти.
Думаєш?
Думаю, так.
Ну, насправді, то він дуже непогано грає, в нього там цифри близько трипл-даблу в середньому, але справа в тому, що ми пам'ятаємо Джеймса Хардена там 3-4 роки тому, коли в нього були ті ж цифри, так, і коли в нього там під 40 очок було майже в кожному матчі.
Да. І ти порівнюєш. Ну, да. Да.
Тут, звичайно, коли трошечки там за 20, і всі такі, та ні, і борода вже щось не та, і він якийсь не той.
Щось фігня. Не та, да. Та й настрій якийсь не той, він такий трошечки вайлуватий вже стає, да.
І немає жодного ж там оцього стріп-клубу в Солт-Лейк-Сіті, там оці мормони все позабороняли.
Ну,
Ну, чого пацану туди їхати?
так а що в 10-й годині, то <laughs> безфільтрований, хотів сказати. Так давно, блін, так давно пиво пив, що навіть не знаю, яке воно.
Без фільтрованого?
Безалкогольне, о. Безалкогольне там.
Безалкогольно не фільтрований.
<laughs>
Фірмове пиво в Солт-Лейк-Сіті.
Темне міцне колись гасив дволітрович? Було таке? Ну, в житті.
Без бокала.
Без бокалу, да.
Без бокала, в кого не було. Я так ранки іноді починав,
Блін. Блін,
але то тема зовсім іншого подкасту.
Да, до речі, так ось.
<laughs>
І тому, ну нащо брати Хардена? Він такий вже сумний, вайлуватий, ну такий вже все. Він нічого вже не хоче, вже всіх вже проституток по США перетягав. Ну що ми, весь кокаїн вже винюхав, ну що йому там робити?
Думаю, що не треба.
Ну, треба так, давати дорогу молодим.
Щоб вони приходили і робили те, що він робив раніше.
І робили те ж саме, але із своїм молодим завзяттям, з цією іскрою в очах, і щоб воно це...
Так. <laughs> Ну. А в ньому це, розумієш, що вже все просто розчиняється, так.
Це рутина. Це рутина. Він робить це все дуже класно, але без цього...
Стриптизерки, він приїжджає, а він такий: "О, я тебе пам'ятаю". Тому що ти вже пішов по якому колу?
Ти мати трьох моїх дітей.
Ну, та й все, треба закінчувати з цим. Рассел Вестбрук. Добре, що не потрапив на матч всіх зірок. Я єдина причину, за яку я хотів би його побачити, це просто його якийсь новий look style і все. А як він буде грати, <laughs> не дай Боже, не хочу.
І новий колір кросівок. Кросівки, до речі, в нього доволі непогані. Непогані.
Так. Ну ось, Вестбрук взагалі без питань.
Непогані.
Хто ще? Девіс, Ентоні.
Ну, Девіс, він такий, знаєш, хрушталевий, хриштальний, весь такий, він вісламається, дуже багато пропустив.
Ну, так.
Він пропустив якраз той час, коли проходили всі ці голосування.
Звичайно.
Він не зіграв, звичайно, він повернувся, він відіграв дуже-дуже непогано цей відтинок, але цей відтинок коротенький.
Ну, як гравець, так, його можна було коротенький, так. Тому він сказав, що я краще буду зі своєю дружиною, трьома малими <laughs>
Хардена. <laughs> Він стриптизер.
Я не хочу більше їздити на All-Star, тому що я кожного разу приїжджаю, і моя дружина народжує дітей, схожих на Хардена. То він такий: "Я більше не поїду. Я хочу тримати
Я відчуваю, що тут... Я тут відчуваю, що якийсь прямий зв'язок.
її квіточку у себе в руках, і щоб вона була поруч. Тому що я вже не можу кормити, їх дуже багато в мене". <laughs> Так, хто ще не потрапив?
Не дивлячись на це. Мені одразу згадався в першу чергу Харден, а в другу чергу Букер. От Девін Букер, я такий щось.
Девін Букер, блін.
О, от що значить розійтися з Кайлі Дженнер.
Так, розійшовся.
Про тебе одразу всі забули.
І всі забули, точно.
І всі забули. Ти колишній Кардаш'ян.
А хто не знає, хто така Кайлі Дженнер, то щаслива людина, якщо чесно. Ну, в світі медіа США, то це, звісно, да, ну, скажімо так, навіть дуже тісно вони.
Того, що пів НБА дуже близько знає Кайлі Дженнер, всі штати, да. Подивіться, десь там мають бути, загугліть п'ятірку, взагалі символічну збірну родини Кардаш'ян.
Блін.
Там класні пацани.
Да. Вони просто там, баскетбольна своя команда перетягала всю сім'ю.
Класні пацани.
І вони там якось змінюються там щось.
Ні, а мені здається, що там вся сім'я перетягала всю баскетбольну команду.
<laughs> Вся сім'я. <laughs> Навпаки, думаєш.
Навпаки, звичайно, тобто це для них найтитулованіша сім'я.
Добре, згоден. Так, Букер. Добре. Хто ще? Хто ще ти можеш згадати?
Трей Янг чомусь. От я не знаю, так, він в цьому сезоні взагалі-то, ну, виглядає не настільки круто, але він такий хлопець, він формату All-Star, насправді.
Трей Янг. Ось насправді погоджуюсь.
То. От Халібертон, він класно грає, в нього там якийсь рівень, нижче якого він не опускається, там його команда, не дивлячись на те, що всі думали, що вони будуть десь там підзливати сезон, але, як ми знаємо, Індіана не зливає, але Індіана виглядає краще, ніж всі не очікували цього сезону, і це все завдяки не в останню чергу тому ж Халібертону, але він як Тім Данкан, тільки з ростом, знаєш, там метр.
Угу. Ну, звичайно, що йому, можливо, знаєш, ми побачимо його, йому саму треба почути, що це все ж таки, ну, свято All-Star.
Ні, ну це статусна штука. В будь-якому випадку ти хоч, ну, це напряму впливає на зарплатню баскетболістів.
Ну, статусно, так. Треба побачити його. Ну, а тобі хотілося бачити Тіма Данкана на All-Star, наприклад?
Ні.
Ні, ось бачиш.
Ні. Але дивитися, як грає Тім Данкан в плей-офф, це була справжня насолода завжди.
Звичайно. Ну, Тім Данкан не фестивальна така зірка, звичайно, що. Але в плані як гравець, ти не можеш його не взяти туди.
Ну, містер Фундаментал, звичайно, що тому його так і називають.
Да.
А ось Трей Янг – це той пацан, який взагалі готовий від своєї штрафної лінії кидати там ці триочкові під час Олстару.
Ні, знаєш, ото просто м'яч вводять, він. <laughs>
Те, чим займаються всі протягом там цих 48 хвилин, просто насипають з дальньої дистанції або навішують оці аліупчики. Ну, вкотився All-Star весь до цього. Вони якось намагаються змінити формат, але поки не. Знаєш, що мені в цьому плані, от нещодавно десь там прочитав таке, типа, який All-Star, якої ліги в США ви вважаєте найкращим взагалі?
Ну-ну. О, прикольно.
Ну, от, і знаєш, що написали?
Ну.
MLB, бейсбол.
Серйозно?
Так, і я одразу погодився, тому що в них в цьому є сенс. Тому що переможець матчу всіх зірок, тобто команда однієї окремої конференції, в фіналі отримує перевагу власного поля.
Ага. Ну, коротше, є мотивація, так.
Є мотивація грати, і там найбільш змагальний такий зазвичай All-Star, тому що там хлопці б'ються за цілком собі зрозумілу штуку.
Угу. Ну, а ти вважаєш, що в NBA All-Star це більш схоже на Коачелу, там на декілька днів, де всі приїхали, відпочивають.
На Коачела, Вудсток, всі оці кокаїнові запливи.
І я понял. Ну, насправді так, погоджуюсь з тобою. Ну, слухай, для Леброна це буде просто черговий showtime, все буде прикуто до нього. Я так розумію, що він же встигне набрати так, рекордну кількість очок до.
Ну, от йому лишилося набрати там 35, аби зрівнятися, 36, відповідно, щоб побити цей рекорд.
Да.
І в Оклахомі зараз, де Лейкерс грають наступний свій матч, квитки продаються по 100 тисяч доларів.
Да. Майже як коштує людина на чорному ринку.
Прикинь, 30, майже коштує
<laughs> О, дуже багато чого коштує 100 тисяч.
дуже багато, дуже багато, так, 100 тисяч можна чого купити.
Ну, слухай, будемо. Я подивлюсь.
А прикинь, 34 набере. Ну, 30, ну, 34.
Ну, все. Ну, тоді я скажу, що він.
І все, і стає на лінію, пропиває два штрафних на перемогу, і він оба бум-бум.
Ти не король, він невеликий. <laughs> Пропиває. <laughs> Пропиває.
Пропиває два штрафних, тому що Джеймс Харден також десь буде.
Да, кропива ти моя кропива, як співав класик. Ну, що тут додати нема нічого. Ну, там ще великий список, звичайно, що з гравців, які не потрапили.
Тому що дуже багато зірок в НБА.
Дуже багато зірок в НБА, да.
Їжджайте в Прометей.
Та ні, ні.
Рига дуже гостинне місто.
Я вже думав, що ми ніколи цього не будемо робити, але да, Прометей дно. <laughs> Що, Максиме? На цьому ми будемо, мабуть, завершувати наш випуск, так? Будете ви дивитись All Star чи не будете?
Пишіть в коментарях, нам дійсно цікаво, тому що в нас також тут думки розділилися.
Да.
Я категорично за те, щоб не дивитися. Микита все ж таки полюбляє проводити час за цим зовсім беззмістовним матчем.
Ні, ну насправді ось трошки втрачається це відчуття «хочу подивитись», коли там навіть у другому складі з'являється Рендал, Джуліус, да, його звати?
Джуліус Рендл.
Ну, я взагалі не викупаю цієї фігні, що він там робить. Що він взагалі робить на цій планеті, ну, я не доганяю. І ось тому я не хочу дивитись навіть, от він як вийде, я і перестану дивитись. <laughs>
Напишіть в коментарях тоді, до речі, 3 за, чому ми маємо подивитися матч всіх зірок, і 3 проти, чому ми його дивитися не будемо, на вашу думку.
Так. Ну, а це було шоу «М'яч не бреше». Пам'ятайте, що м'яч брехати може.
А ми не брешемо ніколи.
Ваш лайк, коментар і все інше, а також донат, да, підписка і донат для 57-ї бригади.
Підписка, дзвіночок, не забувайте.
Пам'ятайте, друзі, що кожна ваші там, не знаю, ну, 50-100 гривень допомагають помирати русні. А це мило і приємно.
Як завжди.
Так, побачимось.
Всім пока.